Одним з головних завдань виховання молодого покоління є, безумовно, патріотичне виховання. Особливого пріоритету воно набуває сьогодні, у наш складний час, коли кожен громадянин складає власний іспит на почуття національної гідності. У канікулярні дні у залі Центру дитячої та юнацької творчості зібралися учні старших класів Василькова і разом з координатором учнівського самоврядування Снігирьовим Сергієм Анатолійовичем. Ініціатором зустрічі був відомий Василькові громадський діяч Марущак Анатолій Трохимович. Ніхто навіть конкретно не визначав порядок денний, адже це не були якісь офіційні збори. Диспут скоріше нагадував розмову по душам. Почали з того, що намагалися вивести загальну формулу патріотизму, розмірковували, де краща освіта в Україні чи за кордоном, чому збільшується кількість емігрантів у нашій країні, як із цим боротися і багато іншого. Несподіваними учасниками дискусії став міський голова Сабадаш Володимир Іванович та начальник відділу освіти Козак Лілія Леївна. Напрямок дискусії задав ініціатор зустрічі Анатолій Трохимович Марущак.
Російська пісня «Даже птице не годится жить без родины своей». Що таке своя батьківщина? Це дуже тонка річ. Тонка річ. Я інколи хтось може чув, я казав, де я був в школах, я казав, ну, минулі роки я дуже часто бував, що кожен атом, спожитий нами з землі, він вібрує в параметрах, які притаманні для нашої території. Тут своєрідна широта, довгота, небо, хмари, ландшафт.
А зараз надаємо слово старшокласникам, присутнім у залі, і ви переконаєтесь, які різні, іноді навіть протилежні в них погляди, мотивації, плани на майбутнє.
Україна — це така держава, так, ми звикли до всіх традицій, які, ну, ми живемо по своїм законам, і, можливо, за кордоном вони інші. Але коли ми їдемо здобувати освіту, можливо, раніше була створена така ілюзія, що за кордоном краще, що за кордоном більше можливостей, і ще раніше почали виїжджати, і зараз ми цим користуємося, ми виїжджаємо за кордон, а потім попадаємо в круг такий, який, ну, люди більш інтелектуально розвинуті, і тому нам стає, можливо, приємніше спілкуватися з ними, і ми, ну, навіть не хочемо покидати це місце, але все одно, ну, є, звичайно, люди, які все-таки повертаються до України і все-таки хочуть її розвивати як Україну незалежну, як Україну.
Я, наприклад, сам пробував більше, ніж 4 різних проекти, вони мені сподобались. І в деякі, навіть, можливо, я потім би вкладав гроші або співпрацював з цими розробниками. Я і сам, в принципі, зараз являюсь, ну, скажімо так, початковим розробником і, ну, розумію цю проблему і все ж такі міжнародні фонди допомагають. І причому їх не один, кажу, а через десятки.
Хорошо, а чого тоді?
По-друге, дозвольте зразу доповнити свою відповідь, що в принципі в Україні навіть самі реалізуються проекти. Тобто я знаю деяких людей, теж розробників програмного забезпечення, ну, в принципі, в галузі ігровій і в галузі програмного забезпечення захисту мережевих зв'язків, які самі почали. Тобто були в нашому університеті в ДУТі були люди, які подавали свої дипломні роботи, і потім вони йшли на державне забезпечення, ну, мається на державне фінансування, і потім реалізувалося в життя.
Я на захист Ігоря, це мій учень, і хочу сказати, що наша освіта навіть у нас на Київщині, візьміть Шевченка універ, Могилянка, Політех бувший, мій син учився в політехі, то я коли подивилася там розклад, він учився по підручникам, автори яких викладали у нього на курсі. І я йому говорила, лучше будь гіршим серед кращих, чим навпаки, хоча там навчатися дуже важко. Ігор говорить, попробуйте наші сесії поздавати.
Так, о, зараз, секунду.
Але це може бути, знаєте, такий напрям моди. Здається, що там легше, там краще. Молодь завжди вона хоче щось нового. Але питання в тому, що ж робити, ви знаєте, найбільше, хто я спілкуюся з старшокласниками, хочуть там здобути освіту, знаєте, з якої причини? Тому що з цими дипломами краще влаштуватися за кордоном на роботу. І не мислять вони, ви мене не переконаєте, що вони хочуть добути освіту і повернутися до нас в Україну. Як правило, у них зовсім інша мета. І от на сьогодні, звичайно, що треба зробити? Ми підводимо вже підсумки, бо ви втомилися. Що ж треба зробити, от вам особисто на сьогодні, щоб починати формувати в себе, ну, скажімо так, якісь ростки патріотизму? Будь ласка.
Я Лена. Доказати, що в нашій країні
Не гірше.
не гірша освіта, і в нашій країні можна здобути,
Реалізував.
реалізуватися і розвиватися в різних галузях, в яких вам подобається і в яким вам буде затишно. Як кажуть, що за кордоном більше шансів знайти роботу, з їхніми дипломами більше шансів знайти роботу, та, яка тобі подобається. Але чому люди туди уїжджають? Напевно, ну, я не знаю. Це я так.
Ти не плануєш, ні?
<laughs> Ні, я планую залишитися в своїй країні, планую стати, розвиватися з.
І нам би на допомогу ще міцну державу, міцну економіку, міцне керівництво, щоб нікого і на думку не спадало покидати країну, тому що тут наша земля, наша соль, це наші корні, це наша батьківщина. Будь ласка, Владик, ми зараз будемо закінчувати.
Мені здається ще також, що кожен хоче Реалізувати свій власний бізнес. І для того, щоб його реалізувати, треба, ну, в більшості всі хочуть, щоб його легко зробити. Виїжджають за кордон, отримують диплом міжнародний, ну, міжнародний диплом, і потім реалізовуються в Україні як там супер-пупер, ну, там, або ресторан, або, ну, будь-що. Зробити саме головне їхнє, ну, щоб зробити свій власний бізнес. І коли вони його вже ну, роблять, то тоді, по-перше, вони роблять більше робочих місць в Україні, це вже краще. Тому мені, на мою думку, ті, хто виїжджають за кордон, щоб отримати освіту і приїжджають назад, то їх можна назвати справжнім патріотом України.
Скажи, будь ласка, от без підтримки держави ми можемо відкрити бізнес, оце всі плани здійснити?
Ні.
Просто от бізнес на сьогодні в Україні. Значить, ми все-таки сподіваємося і на підтримку держави, так?
Людмила Іванівна, я хотів би сказати про те, що підтримка держави з'явиться тоді, коли вона буде упорядкована.
Будь ласка.
Я маю на увазі держава, коли громадяни будуть здатні примусити будь-яку владу діяти в інтересах народу.
Скрізь і за кордоном, і на батьківщині є високий попит на фахівця високого рівня. Під таким гаслом виступив перед учнівською молоддю Сабодаш Володимир Іванович.
На мою думку, завдання сьогоднішньої нашої зустрічі і завдання всіх вас отримати освіту. Так? Отримати освіту, тому що я вам скажу так, що на сьогоднішній день, і ось погоджуюся з попереднім виступаючим, тому що привожу вам такий приклад. У місті Василькові приїхали словенці, хочуть побудувати завод, який буде виробляти, скажімо так, екскаватори, спеціальну техніку. Так? От вони півроку тут у нас знаходяться, вони півроку не можуть знайти спеціалістів, які відповідали їхнім вимогам і рівню. Заробітна плата, ну, як для міста, дуже висока. Як для Києва немає такої заробітної плати, як для Києва. Тому ваше завдання, так вчу своїх дітей, що ваше завдання отримати якісну освіту і не завдавати клопоту батькам, які вас допомагають вам вчитися, дивляться за мною. Ваше зараз завдання максимально отримати освіту і, звичайно, аналізувати всі події, які відбуваються, читати багато. Там, зараз читаю там електронні книжки. Я ще з Все, з лідникового періоду, да? Я ще читаю такі книжки, ось, але постійно працювати над собою. Хто захоче вчитися за кордоном, немає питань. Ви вже туди поїдете на свій рівень, от, після закінчення школи, ви вже поїдете з певним рівнем знань. Вам там, по-перше, буде легше, по-друге, ви зможете аналізувати. І по-третє, якщо ви захочете повернутися сюди, так, якщо у вас буде ностальгія за батьківщиною, ви вже будете дивитися на... У вас буде можливий такий проміжок для порівняння. От до 11 класу, да, до скільки там, до 16-17 років навчання за кордоном. Зараз дуже багато вищих навчальних закладів за кордоном запрошують. І реклам багато розміщено, що приїжджайте вчитися до нас. Але я знаю, що технічні вузи в нас, ну, 100% вищі навчальні заклади, вони не гірші, ніж за кордоном, тому що багато наших земляків, українців працюють за кордоном в тій же самій Канаді, в Росії, в Америці.
Технічні вузи і в Харкові.
Скрізь працюють, скрізь потрібен фахівець. Це для себе ви найперше повинні, ну, як отче наш має бути ваш. Ви маєте бути фахівцями в своїй справі. Повторюся ще раз, зараз для вас завдання номер один – вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
Начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна зауважила присутнім, що розбудова держави неможлива без участі самих громадян.
Я так чую, що ви хочете розвиватися, ви хочете розвивати країну, але і освіту ви хочете гарно тут отримати. Але всі говорите про те, що ви хочете свій бізнес. Правильно? Хочете гарно жити і в великому місті. Освіту ви хочете мати, а хто її має давати вам? Ніхто з вас, може, хтось є такий, що хоче саме навчати майбутнє покоління?
Дозвольте.
Що піде давати цю освіту, що він зараз візьме освіту, а потім піде у школу і буде навчати менше покоління давати цю освіту. Є такі серед вас, що от вони на це підуть, щоб розвивати нашу країну, розвивати нашу державу.
Це треба крепкі нерви.
О, а тепер дивіться, а я зараз бачу це з позиції, я була вчителем, була заучем, була директором, бачу зараз з позиції начальника відділу освіти. Я бачу, як зараз не вистачає нам педагогів. Ми всі хочуть віддати дітей у садочки. Мами тільки народили дитину, ще сидять вдома, ще до 3 років дітям, але хочуть спекатися туди, хай там виховують, а я в цей час відпочину.
Поклацаю в комп'ютері, подивлюся в телебачення.
Приділю собі.
Це наша молодь, це наші молоді дівчата, які понароджували дітей, молоді сім'ї. А там черга в садочку і нема кому віддати цих дітей, бо нема педагогів, нема тих вихователів, які прийдуть і будуть дивитись за вашими дітьми.
Всі учасники диспуту дійшли спільної думки, що такі заходи потрібні, корисні, мають велике значення для формування патріотичної особистості нашої молоді. І цей телевізійний диспут не останній у нашій програмі.